Це літо, ніби вирішило трохи відпочити. Жарке повітря поступово залишає більшість регіонів, натомість приходять помірні температури, хмарність і впертий північний вітер. І хоча опадів буде небагато, атмосферна нестабільність відчуватиметься в повітрі. Давайте розглянемо, що готує нам 29 травня. На Київщині температура в день підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північно-західний. Швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами без опадів. На півночі у Житомирській області температура в день досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься Росія на хмарність, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде малохмарним. Місцями можливий короткочасний слабкий дощ. На Сумщині температура в день буде 22 градуси тепла. А вночі плюс 14 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується Росія на хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте без дощу. У Донецькій області температура в день підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими невеликими опадами. У Луганській області температура в день складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково затягнути хмарами, місцями короткочасний слабкий дощ. На півдні. В Одеській області температура в день буде 24 градуси тепла. А вночі плюс 19. Вітер північний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується переважно сонячний день з розсіяною хмарністю. У Миколаївській області температура в день складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-східний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. День буде малохмарним і комфортним. У Херсонській області температура в день підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Запорізькій області температура в день досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Криму температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде переважно затягнуте хмарами, місцями можливі короткочасні опади. На заході у Львівській області температура в день складе 23 градуси тепла. А вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується похмурий день з повною хмарністю і можливими слабкими опадами. В Івано-Франківській області температура в день буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливістю дощу. У Тернопільській області температура в день підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, місцями можливі слабкі опади. Друзі, щоб бути в курсі змін погоди та заздалегідь планувати свій день, підпишіться на наш канал. Ми щодня готуємо для вас чіткі та об'єктивні прогнози, без зайвих слів і перебільшень. Ставте вподобайку та діліться з близькими. Нехай і вони знають, чого чекати від неба. У Чернівецькій області температура в день складе 21 градус тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими короткочасними опадами. У Закарпатській області температура в день становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими невеликими опадами. У Рівненській області температура в день буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Волинській області температура в день становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно затягнутим хмарами, місцями можливі слабкі опади. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області температура день складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, проте без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 16. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Черкаській області температура в день буде 22 градуси тепла а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура в день складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з можливими невеликими дощами. У Вінницькій області температура в день становитиме 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде розсіяно хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Попереду ще багато літніх сюрпризів, а отже, і нових прогнозів. Дякуємо, що переглядаєте наші відео, і не забудьте поставити лайки та підписатися. Побачимось завтра!